Від того дуже багато хто постраждав. І я за то його ненавиджу.
Коли почався цей скандал, яка була реакція колективу вашого на це?
Та це була жесть, Сєре. Це, ну, просто, знаєш, коли ти до чогось готуєшся, ти їздиш двадцять другого, з чотирнадцятого року ти їздиш на фронт, ти допомагаєш армії, де, як військові кажуть, якщо ти не війську, то давай для війська. Для війська ми робимо все. І навіть після цього скандалу. Е, і коли ти все це, ти просто намагаєшся десь щось когось забрати, е, я маю, ну, в, в хорошому сенсі цього слова, щось забрати для того, щоб відвести. Якщо ти боїшся, ми самі повеземо. Я ж кажу, що, ну, вже нічого, ну, правда, вже нічого не боїшся. Самі повеземо. Дайте, дайте. І коли ти все це назбирав, привіз, ух, класно, ти поспілкувався з дівчатами, з хлопцями напередку, на нулі, там, не знаю, в бліндажі поночував, там, ну, подивився на всі ці реалії війни. І потім приїжджаєш, і тут тобі бум! І все це виходить, що ти зробив ноль. Тому що весь інфопростір тільки про те і каже, що ми корупціонери, що у нас дохеріща лавандоса, і що ми просто в кайфах. І ніхто навіть не занурюється в глиб тієї проблеми. Якщо би поруч з тією статтею не стояло би там акціонер кварталу дев'яносто п'ять, або друг Зеленського, або як там писали, не знаю. Якщо би в заголовці цієї статті не було б цього, ніхто б її не читав. Якщо б цього не було, просто було б Міндіч, корупційний скандал. Все. Ну, ще один корупційний скандал. Ці, як їх, Свинарчуки, Міндічі. Ну, окей. Ну, якось.
А ви спілкувалися з президентом після цього?
Ех. <clears throat> Да.
І що він каже?
Каже, що сильна подстава. Дуже сильна. Я кажу, ну, блін, ну це вообще, це просто на голову не натягнеш. Ну, да. Це такий удар. Дуже сильний. Піддих. Просто навіть не піддих, це аперкот.
Його морально це теж дуже сильно надломило.
Ну, а як? Ну, що? Ну, а вже ж, ну, конечно. Ну, я не знаю, надломила чи ні, але, ну, це, блін, ну, таке відчуття, що мені здається, що так. Але він просто того не показує, тому що війна.
Треба тримати.
Конечно.
Як ти для себе пояснюєш, чому це вилізло зараз і
Мабуть, хтось дуже довго до цього готувався, я не знаю.